Всім привіт! Це гайд по зброї Monster Hunter Wilds, і сьогодні ми поговоримо про катану. Добре, почнемо ми з базових ударів і інтерфейсу. Зверху, зліва, є шкала духа. В неї є, по-перше, шкала, яка заповнюється, так, від простих ударів. І далі є рівень духа, який ми також будемо підвищувати, і навпаки. Давайте спершу з базовим ударом. Є Y удари, такі широкі, насправді доволі мощні. І є короткі на B. Курсують по кругу. Всі ці удари наповнюють шкалу духа. Бачите? Бам! Шкала додалась. Є ще прикольний удар на Y плюс B. Fade Slash. Він доволі важливий, тому що він вам дозволяє трохи рухатись в сторону. І ще він дуже швидко наповнює шкалу духа, буквально там наполовину. Далі на RT удари тратять шкалу, але останній удар в цій комбо, Round Slash, підвищує рівень духу. Кожен рівень духу дає вам бонус до демеджа. Знову набираємо. Так, і знову набираємо. Тепер жовтий в нас рівень. І самий останній червоний. При червоному рівні, по-перше, це дуже суттєвий баф для демеджа. І в нас трохи міняється комбо. І можна в цьому рівні залишатися. Рівень духу буде потихеньку спадати самостійно. Поки він не спав, важливо провести Helmbreaker. Це така коронка меча. RT плюс Y. І оце Helmbreaker. І при цьому рівень духа спав до жовтого. Ми зараз його будемо знову підвищувати. Helmbreaker можна провести і нажати RT, і потім ще раз RT. Тобто RT плюс Y, RT і ще раз RT. Ми потратили два рівня шкали духа, але нанесли набагато більший damage. І тепер можемо знову набирати. Цей спосіб набирати шкалу, коли ви на RT б'єте там раз, два, хоп і хоп, так, оцей round slash. По-перше, монстр може тікти, і цей round slash в нього не попаде. По-друге, як бачите, це доволі довге комбо, і це не самий зручний спосіб. В Wild з'явилось багато нових способів. Самий простий, мабуть, це зажати RT. Тоді шкала регенерує, і ви зразу підвищите рівень духа на слідучий. От зараз в мене недостатньо шкали, щоб провести всю комбо, але я можу зажати, і як тільки персонаж готовий, то я підвищу цю шкалу.
І можна завжди, завжди прицілитись focus mode. Ще один спосіб підвищити рівень духа — це рани. Якщо ран декілька, то LT RB ви проводите атаку по рані, і ви можете далі нажати в сторону. Він може закрити декілька ран одночасно. А якщо він це робить, то можна декілька рівнів духа підвищити. Там б'ємо, тримаємо в сторону, і він закрив обидві, і в нас відразу червоний рівень. Але, звісно, це не все. По-перше, в нас є контрудар RT плюс B. Для нього треба шкала духа. Хоч трохи, якщо є шкали, то я можу нажати от після любої атаки. Тому там коротка атака RT плюс B. Ми потратили шкалу. Тепер насправді ми можемо виконати цей удар, оцей Foresight Slash, але айфреймів в нього не буде. Він зараз не працює, скажімо так. Якщо є шкала хоч трошки, от стільки, да, то він вже буде працювати, і це видно по персонажу, він так підсвічується. Тобто нам треба хоч трохи шкали, далі ми так чекаємо, чекаємо на B. Хоп, і далі нажимаємо RT, ми підвищили рівень духа на слідучий, так? Це один спосіб. Так, другий спосіб — це з ножен. Якщо після любої атаки нажати RT плюс A, ми можемо вкласти в ножни і звідси або виконати ці два удари на Y, що дає регенерацію духа, або нажати RT, і це буде контрудар. Якщо це нажати під час удару противника. Ми зарядили і вийшли на слідчий рівень духа, в нас тепер він червоний. І при цьому ще нанесли дуже-дуже крутий урон. І це взагалі така основа гри з Long Sword. Знати атаки противника і реагувати на них. Часто так чекати, чекати. Хоп. Вложили в ножни. Ну, тут ми були задалеко, щоб провести контрудар. І провели контрудар. Так. І тут також це працює, але шкалу духу так не витрачає. Що насправді дуже круто. Але поки ця шкала не пішла, ми її розряджаємо коронкою.
Це основний геймплей з Long Sword. Реагувати на атаки противника, відповідати на них, заряджаючи шкалу духа, переходячи на слідчий рівень духа, а потім розряджаючи все це такими коронними ударами. На що ще цікаво тут подивитися, це атака з краю. З краю, якщо ми відразу будемо бити на РТ, то ми також трохи швидше вийдемо на оцей round slash і підвищимо шкалу. Так, це перше. Друге, коли ми з'їжджаємо з наклона, ми можемо вжати РТ, і тоді ми відразу переходимо в round slash і можемо підвищити рівень духа. Тобто в нас є багато способів, є пораній, є зажавши РТ, є за допомогою контрударів і за допомогою довгої комби на РТ. Що ще важливо знати, коли ми проводимо коронку Helmbreaker, ми можемо провести одну, так, можемо провести дві, а можемо, якщо ми бачимо, що ми підплигнули в Helmbreaker, але удар не попаде по монстру, можемо відмінити його на А. Тобто ми ударили, а тут хоп, і на А нажали, і відмінили. Що доволі зручно, насправді. Бо в Iceborne, якщо ти бачиш, що ти не попав, то ти не попав. А тут можна просто відмінити так. Хоп. І все. Ну і те, що в нас залишилось, це удари з сікера. Ми можемо сплигнути і просто ударити, що нанесе непоганий mount урон, тобто осідлати монстра. А можемо на дві кнопки, тоді буде там з випрыжкою і трохи більше демеджа. От, в цілому і все. Всім дякую. Підписуйтесь і ставте лайки. А то щось ніхто не ставить лайки.